Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Подивимось, які ціни на продукти харчування. Буду робити акцент на акційні пропозиції. Бажаю приємного перегляду. Кавун першого гатунку по 26 гривень за 1 кілограм. На абрикоси акційна ціна 106 гривень за кілограм. Персики по 121 гривні, нектарини 121 гривня. Банани 68,75, мандарини 100 гривень за кілограм і яблука по 95 гривень Red Prince. Вони ми вже з вами бачили. Кабачки 23 гривні, томати рожеві 88, коктейльні 146. Томати тепличні 65 гривень, кукурудза одна штука за 33 гривні. Цибуля червона 25, капуста першого гатунку по 19 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Буряк ранній 16 гривень за кілограм. Огірки по 42 гривні. І тепличні такі довгі по 48. Картопля молода 20 гривень, морква 25, морква мита 39. Цибуля ріпчаста 13 гривень за кілограм. Чесник 125 гривень за кілограм. Ранній 130 гривень. Перець солодкий червоний 120. Корінь імбиря 165 гривень за кілограм. Перець салатний 60 гривень. Яблуко Голден 90 і сортове яблуко 89 гривень за 1 кілограм. Авокадо Хаас 158. Авокадо першого гатунку 210 гривень за кілограм і апельсини по 65 гривень. Дуже красивенні лимончики. Ціна 86 гривень. Дуже люблю лимони в любу пору року. Зимою кладу до чаю, а літом до води додаю. Так смачніше пити. Суміш ядер горіхів смажених 125 грамів, 91 гривня 80 копійок від своєї лінії. Ядро насіння соняшника. Ціна 30 гривень за 300 грамів.
Арахіс смажений у шкарлупі 36 гривень і 70 копійок за 150 грамів. Мигдаль сушений, ціна 47 гривень за 75 грамів. Банана чіпси 24,40 за 75 грамів. Сухі сніданки по 39,80 за 175 грамів. Такі подушечки чорненькі. А є кільця сухі сніданки 31 гривня та 40 копійок, 140 грамів. На Лайн велика знижка 40%. Сухі сніданки 87 гривень за 375 грамів. Приправа до картоплі або до курки чи до плову від своєї лінії 25 грамів за 10 гривень. Суп гороховий традиційний від своєї лінії 160 грамів 16,20. Оливки фаршировані від своєї лінії 42 гривні 50 копійок, є з лимоном, з креветками або тунцем. Вага 280 грамів. Оливки зелені без кісточки 45,70. Соєвий соус чумак 470 мл 40 гривень та 30 копійок. Соус густо карбонара 22 гривні та 70 копійок за 180 грамів. Соуси від чумак, бургер або лаваш рол 22 гривні 50 копійок за 200 грамів. Від своєї лінії майонез європейський 31 гривня 50 копійок за 300 грамів. Майонез смачний від своєї лінії 37,50 за 500 грамів. Майонезний соус легкий 28,50 за 500 грамів. Йогурти Делісімо Фантазія 26 гривень та 30 копійок, плюс-мінус 100 грамів. Вони із кульками. А є із вишневим джемом, ціна 25 гривень. Сиркова паста яготинський для дітей 15,80. Сир кисломолочний 14 гривень. І сиркова паста з різними є смаками 90 грамів 14,50. Сирок глазурований Злагода 13,30. Зі смаком маку 14 гривень. Сирок глазурований від Злагода подвійний, смак персик та малина за 19,40, 60 грамів.
Від своєї лінії з ароматом ванілі 11 гривень і зі смаком шоколаду 12. Сир кисломолочний білоцерківський 5% жирності 72 гривні 350 грамів, 77,70 9% жирності. Пластівці вівсяні 41 гривня 70 копійок за 500 грамів. Від Делюкс вівсяні пластівці крупнозернові 39,50 500 грамів. Суміш пластівців трьох видів 13,20. Крупа кукурудзяна 25,80 800 грамів. Сочевиця Атуаль 500 грамів 49 гривень. Крупа булгур. Ціна 40 гривень за 1 кілограм. Крупа гречана 46 гривень 900 грамів. Рис шліфований пропарений довгозернистий від своєї лінії 500 грамів за 43 гривні. Такий булгур тут 500 грамів 28,30. Акційні ціни на макаронні вироби від торгової марки День у день 1 кг 36 гривень. Пера, спіраль, пружина і вермішель. Вибірковий асортимент на макаронні вироби від Deluxe з акційною ціною 46,40 спіральки, вага пів кілограма. Макаронні вироби спагеті 46,40, локшина за 57 гривень. Молоко згущене Ічня з цукром та какао 49 гривень за 300 грамів. Борошно Хмельницький млин 2 кілограми за 41 гривню. Борошно пшеничне цільнозернове 54,40 кг та 800 грамів. Сіль кухонна день у день 12 гривень за 1 кілограм. 13 гривень та 20 копійок кислота лимонна 100 грамів. Сіль мелена, розумний вибір, по 13 гривень за 1 кілограм. Каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів 48,70. Каша пшенична зі свининою та овочами, така ж сама ціна. Каша рисова з куркою та овочами 48 гривень.
Яловичина тушкована 126,70 525 грамів. Суміш зелені від своєї лінії: цибуля, кріп, петрушка, сушена подрібнена 10 грамів за 8,30. Олія соняшникова майола нерафінована 65 гривень 850 мл. Рафінована олія майола 65 гривень, також 850 мл. Щедрий дар 64 гривні, менший об'єм 725 мл. Чумак золота 900 мл за 79,80. Олія олейна за 73 гривні 850 мл. Оливкова олія від Deluxe 500 мл 276,80. Олія гарбузова 141 гривня та 30 копійок за 250 мл. М'ясо креветок варено морожене в глазурі. В упаковці 400 грамів 168,50. Суміш овочева Юніор 48,20 за 400 грамів. Капуста брокколі 400 грамів 57,70. Міні торгова марка Легко із абрикосом заморожені 88,70 за 600 грамів. Тісто листове заморожене від своєї лінії 900 грамів 59. Реберця для грилю від Глобіно 1 кг за 262 гривні. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий 54,50 за 160 грамів. Сири сот 150 грамів в упаковці, нарізані скибками 58,50, безлактозний, гауда і маасдам. Сир м'який делюкс з додаванням трав або вершковий 56 гривень 175 грамів. Філадельфія крем-сир Original 92 гривні 125 грамів. Крем-сир Біло 59 гривень 150 грамів. Такий сир за 66,20. Від торгової марки Ферма сир плавлений вершковий 62 гривні та 20 копійок. Сир плавлений Лактіма Ементалер або моцарелла 49 за 130 грамів. Хамон 80 грамів за 77 гривень.
Салямі фірмова від м'ясної лавки 28,30 за 100 грамів. Виріб фаршевий часниковий 48 гривень за упаковку 420 грамів. Ковбаса фует екстра 84. Ковбаса варена фірмова з молоком 90 гривень за 500 грамів. Ковбаса варена тигриня 92 гривні за 400 грамів. Молочна варена ковбаса 107 гривень 550 грамів. Виріб фаршевий ранкові 330 грамів 32 гривні та 50 копійок. Ковбасний ряд сосиски крихітні за 59,60. Сосиски до макарошків 330 грамів 58,50. Такий варіант. Яскрава в них упаковочка, дитячі. Ціна 89 гривень за 330 грамів. Сардельки до макарошків 164 гривні за 1 кілограм. Масло ферма 73% жирності за 75,70. Морозиво від своєї лінії великий стакан. Акційна ціна 19,50. 85 грамів. Морозиво від Рудь брикет 14,50. Морозиво від торгової марки Рудь два варіанти. Акційна ціна 19,50. Вага 70 грамів. Морозиво ласунка Мохіто Айс 18,60. Оселедець від своєї лінії 45 гривень за 180 грамів. 300 грамів 69,50. Ось така новинка смужки лосося у соусі теріякі в'ялені 55 гривень за 36 грамів. Ікра нерки 200 гривень за 95 грамів. Ікра мойви 60 гривень 50 копійок 100 грамів. Крабові палички охолоджені 43 гривні за 240 грамів. Чипси від своєї лінії 29,50 за 110 грамів. Смаки в асортименті: сир, васабі, сметана та зелень. І великі пачки по 48 гривень за 200 грамів.
Кукурудзяні чипси по 37,30 за 100 грамів. Морозиво від торгової марки Рудь Black Кава. Я взяла спробувати, бо я його ще не пробувала. Це такий ріжок. І ви знаєте, <laughs> я думаю, ті, хто полюбляють каву, зацінять це морозиво. Воно має приємний кавовий смак. 13 гривень та 50 копійок за 70 грамів. Морозиво Факел, смак полуниця 23 гривні за 90 грамів. Морозиво соковита трилогія від торгової марки Рудь 87 гривень, 6 штук по 60 грамів. Морозиво Магнат, два смаки на вибір, 500 грамів за 92 гривні. Морозиво Рудь пів кілограма 64,50 із чорницею та ожиною 65,50. Теж пів кілограма. Яйця курячі 4 гривні 70 копійок за штуку. Є ще упаковками по 10 штук, але акційних цін нема. Найбюджетніші будуть ось такі від своєї лінії 60 гривень за 10 штук. А найдорожчі це є Ясен Світ 10 штук за 76.